Косметична робота з Canon R3. Маємо ось таку проблему з гумкою, вона просто відклеїлась і треба її приклеїти по новій. Зазвичай, коли гумка просто з краєчку трошки відклеюється, то люди думають, що це можна собі взяти клей і легенько підклеїти, щоб все було окей. Але зазвичай воно не працює, потрібно повністю здирати старий скотч, який вже погано тримає гумку. Все добре обезжирювати, обробляти праймером і тоді клеїти на новий скотч. Ось зараз я ще здираю залишки старого скотчу з камери. До речі, дуже гарна камера. Тут я показую вам, який використовую праймер для того, щоб була краща адгезія з наново наклеєною гумою. Все добре обробляємо, обезжирюємо і можемо приклеювати гумку на новий скотч. Після того, як ми її правильно спозиціонуємо, та ми беремо паяльну станцію, паяльний фен і легенько все ще прогріваємо, щоб в кожному куточку ця гумка правильно приклеїлася. Ось такий вийшов результат, як на мене, досить непоганий. І зустрінемось в наступних відео.